Усе так складно, так, міс Молоткоголова? Спочатку текстовий українізатор, з котрим ти возилася цілий рік, а тепер ще й озвучення. Ніколи немає часу на сон. Поки твій мозок на відпочинку, усі люди в очікуванні. Ми вже всі тут збожеволіли. І це гарне виправдання, аби нічого не робити. Але не для того, щоб забути про реліз. Забути — це просто забути, за винятком, коли це не так. Потім вони називають це по-іншому. Я б не хотів забути українізацію такої культової гри, тому швидко показую, як це встановити.
Тепер, власне, переходимо до інструкції зі встановлення самого українізатора на гру. Є папочка A M R Text Ukrainization, посилання на яку буде в описі. В цій папочці є текстовий українізатор виключно, є текст плюс голос українізатор, тобто, власне, наше озвучення, те, що нам потрібно. Ми його завантажуємо і потім встановлюємо за інструкцією, яка є в файлику обов'язково до прочитання. Ось цей файлик. Встановлення дуже просте, просто перемістити вміст архіву в корінь гри. Посилання ось на стандартний шлях є, є інструкція в картинках, де все дуже класно, кумедно і офігезно прописано. Якщо будуть якісь проблеми, ви пишете нам в Discord сервер, там є гілочка з форумом по Алісі, і ми будемо там відповідати, нам приходять сповіщення. Ну а для того, щоб було ще легше, заходите на сторінку Alice Madness Returns, яка вже завантажена, власне, гра завантажена, натискаєте на шестерню, властивості, е, інстальовані файли, огляд. Ось відкривається папочка з файлами гри. Саме в цю папочку потрібно встановлювати. І, власне, ось наш українізатор. Тут міститься інструкція і Alice Games. Інструкція про всяк випадок, якщо хтось раптом не зайде в документик, обов'язково до прочитання. Alice Games ми просто Alice Game переміщуємо сюди. У нас файлики замін... замінюються. Якщо він просить щось замінити, ми погоджуємось, тобто перемістити з заміною файлів. І після цього українізатор буде успішно встановлений. Ось замінити файли в місці призначення. Все. Власне, це вся інструкція. Ось файли перемістились, після цього гру можна запустити, і у нас буде вже українізована гра. Ось я запустив гру. І давайте глянемо катсцену.
Досі навіжена, не дивно. Її родичі смажилися, як каштани, прямо на її очах.
Як бачите, все працює. Насолоджуйтесь.